Добрий вечір. Сьогодні у нас на огляді розпакування валізи від Xiaomi Luggage Classic колір Grey. Це сама маленька валіза у цій лінійці від Xiaomi. Вона дуже легка, її от підліток може спокійно піднімати. І в неї гарна коробка з ручкою для того, щоб її транспортувати додому. Ми її сьогодні розглянемо, всі плюси-мінуси, якщо вони будуть. І так, відкриваємо. Так, що ми тут маємо? Угу. Так, ось в такому, так вона запакована. Ой, який гарний колір. А, ось така вона гарна. Її покриття, це полікарбонат, який дуже міцний від ударів. Проводились, я дивилася якісь ролики, проводилися навіть тести, експерименти на її прочність. А, дуже приємна така прогумована ручка з логотипом Xiaomi. А далі вона має телескопічну трубку, яка у декілька положень можна, яку в декілька положень можна підняти. Так, ручка видвигається у, три, у чотирьох положеннях. Оце максимум. Далі нижче, нижче і ще нижче. Я поставила на паузу. Отак. І саме нижче положення. Ось так. Так. А далі, що в ньому ще дуже гарно? Переміщається валіза дуже легко, тому що її колеса, а, вони крутяться на триста шістдесят градусів. Зараз ми їх подивимось ближче. Вони такі гарні, прогумовані і дуже-дуже тиха хода у них. Бачите, як вони гарно і легко крутяться. Ой, ну як мені подобається оце покриття, яке ж воно приємне на дотик. Окрім стандартного вертикального положення, в ньому ще є можливість його горизонтально нести. І для цього теж все продумано. З противоположної сторони там є такі малесенькі ніжки прогумовані, щоб валіза не становилася прямо от покриттям. Ось бачите, вона такі от. Тобто це теж продумали. А далі, що це в неї ще є? В неї є кодовий замок. Ось, він виставлений по замовчуванню три нулі, але його можна поставити на своє значення. Ключика в комплекті немає, тому що це для таможні, якщо в них виникнуть якісь питання і їм потрібно буде відкрити вашу валізу, щоб не ламати вам замок. Для чого цей замочок? Для того, щоб ви могли Закрити свою валізу і ось таким от способом сюди ви заводите, фіксуєте і, виходить, він закривається. Ось так от буде. Так, не сказала щодо розміру. Висота п'ятдесят на тридцять п'ять на двадцять два і важить він три, всього, всього лиш три кілограми. І зараз ми дивимося, що у нього всередині. Відкривається він дуже комфортно, дуже легко. А, ось так він розділений на три відсіки. А, до речі, підкладка зроблена з дуже якісного поліефірного волокна. Зараз ми теж подивимося. Ой, вона така щільна і якось, ну, так, така, що її можна протерти влажною серветкою або замити, якщо ви щось а, вдруг розільєте. А, ось так виглядає перше, перше відділення. Далі а, два відділення для документів, різних засобів, мілочовки різної. Так, і далі відкривається у нас ще третє відділення. Воно більш глибоке. І що ще є у цій моделі? Тут можна відкрити змійку. Ось так. Це зроблено для того, щоб можна було, якщо вдруг щось потрібно буде поремонтувати, не зривати всю підкладку. До речі, у другому відділенні покладена інструкція користувача. Тут, мабуть, буде інформація цікава тільки про кодовий замок, як його виставити. У підсумку валіза дуже гарна, чудова. Да, вона не дуже дешева, але вона дуже якісна. Xiaomi дуже постаралися, щоб зробити гарну валізу. І ще раз перечислю її достатки. Це противоударне покриття, воно, його гарно і легко мити. Заявляє виробник, що воно не царапається, довговічне. Всі деталі, вони такі от на дотик, прорезинні, прогумовані, нічого ніде не тарахтить, не скрипить. Дуже легко катиться, дуже легко катиться. Не дивлячись на те, що він такий компактний, він дуже міський, ми це перевірили вже на практиці. Придбали ми його в магазині Алло, забрати можна було вже на наступний день. Ще раз нагадаю, що для транспортування в нього, в нього є дуже зручна коробка з ручкою, тому якщо будете обирати валізу, зі свого боку я цю модель можу рекомендувати. Ще раз, ця модель називається Xiaomi Luggage Classic двадцять. Є в трьох кольорах, але я обрала ось такий сірий, є ще чорний та синій.